Друзі, всім привіт! З вами товариство four build. Сьогодні я вам розкажу про силоса для цементів і шнеки. Так, ззаді в мене зберігається силос для зберігання цементу, але зараз я вашу увагу акцентую на шнеках. Шнеки – це такий конвейера для подачі цементу із силоса до наступного пункту. Це або змішувач, або дозатор. Це наш шнек. У нас довжина його п'ять метрів, діаметр сто шістдесят вісім міліметрів. Складається він із секцій. Перша секція і друга секція. На початку шнека стоїть мотор-редуктор. Він спеціально розроблений фланцем для шнеків. Там всередині стоять спеціальні ущільнювачі, щоб не пошкодити роботу редуктора. Зверху є так називаємо яблуко. Воно дозволяє виставляти шнеки під різними кутами в різні сторони. Внизу є ревізійний люк, який допомагає прочищувати сам шнек. Підвісні підшипники стоять на з'єднанні кожної секції. Ось його маленька копія. Це чугунний литий корпус, всередині стоїть фторопластова втулка і шліцеве з'єднання. Він стоїть е, тут всередині шнеку. Е, зверху стоїть е, масльонка для того, щоб можна було змазувати даний підвісний підшипник. І внизу стоїть ревізійний люк, щоб можна було його легко замінити. Е, під час з'єднання сегментів шнека стоїть спеціальна прокладка, щоб все було герметично. На кінці шнека є патрубок для виходу продукції. Тут у нас зменшений крок витків, щоб не забивало нашу стінку. І стоїть великий масивний задня кришка із підшипником, який центрує і підтримує шнек. Ще хотів додатково сказати, що наші шнеки мають сильно виту спіраль. Це спіраль без сегментів, без зварки. Вона одним сегментом на станку накручується, потім наварюється на трубу на вал і додатково балансується, щоб труба, щоб шнек не бив по трубі. Додатково до шнеків можемо вам запропонувати різні флянці-переходки. Це у нас у замовника на силосі стоїть флянець п'ятсот міліметрів. Йому треба прийти під євростандарт триста міліметрів флянець. Це така ось переходка. Або дільник потоків. Коли із шнека виходить цемент, ми можемо ділити потік наліво або направо.
Зараз вам більш детально розповім про їхню продуктивність. Перед вами шнек діаметром сто шістдесят вісім міліметрів. Його продуктивність двадцять тонн на годину. Також маємо на складі шнеки двісті дев'ятнадцять міліметрів, їхня продуктивність сорок тонн на годину, двісті сімдесят три міліметри, їхня проду-, продуктивність шістдесят тонн на годину і триста двадцять п'ять міліметрів, їхня продуктивність вісімдесят тонн на годину. Над шнеком також є монтажні уші, ось ви їх бачите. Вони слугують як для, для транспортування шнеку, так і його і для монтажа. Під час е, кріплення даного шнека один крі-, кінець кріпиться до конуса до силоса, а другий, е, другий тросами розтяжкою розтягується до силоса. І це є його підтримка. Е, це в нас силос, стоїть на високій опорі. Два італійських шнека. Замовник замовив один шнек на завод, другий шнек для власних потреб, щоб можна було в ковш насипати цемент. Тут так зроблена розводка шнеків. Шнек один іде на естакаду, на двохвальний змішувач, другий шнек іде в сторону для ковшів або для бікбегів. Під час екс-, експлуатації даного шнеку велике прохання: слідкуйте за рівнем масла. Тут є віконце і там указаний рівень масла. Раз на рік потрібно замінювати масло і слідкувати, щоб рівень був на правильному місці. Ще скажу, що дані шнеки перед підкрас-, покраскою підготовлені, обезжирені та дроби очищені від пилі та ржавчини, і потім за допомогою порошкової покраски вони покрашені. Тобто гарантія на фарбування дуже велика.